п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. З полону терористів звільнили дванадцять українських військових, повідомив президент України Петро Порошенко. Раніше про сімох бранців розповів заступник голови Дніпропетровської О Д А Борис Філатов. Водночас Оксана Білозір поінформувала, що поблизу села Сміливе Луганської області здійснили обмін полоненими у форматі п'ять на п'ять. Вдалося визволити одного офіцера та трьох хлопців з розвідроти.
Також одного пораненого нашого бійця з Луганського військового госпіталя без руки і з простріленою ногою, і він же поїхав відразу додому, він зі Львова.
Обмін військовополоненими між бойовиками та українськими військовими поновлять найближчим часом. Про це кажуть в самопроголошеній Д Н Р. Їхні представники зараз уточнюють списки людей, яких будуть обмінювати. Напередодні бойовики припинили обмін полоненими в односторонньому порядку. Начебто через те, що українська сторона віддавала випадкових людей. Загалом обміни відбуваються регулярно, хоча останнім часом і досить напружено. Заради звільнення військових доводиться налагоджувати контакти з обома самопроголошеними республіками Д Н Р та Л Н Р. Як відбуваються непрості перемовини, далі в репортажі Марії Черняхівської.
Даш, Даш, э, Даш, я тебе, я тебе говорю конкретные вещи, ты не, не отвечаешь на два вопроса. Мы со своей стороны, тех, кого вы просите, мы вам э, передаем, их ищут. Работает Служба безопасности Украины, работают очень компетентные специалисты, большая группа. Мы отдаем всех ребят, которых вы э, просите. Ситуация такая, у меня есть два вопроса. Два вопроса у меня есть. Первый вопрос. Почему не отдают офицеров? Второй вопрос. Почему нету тех, кого мы подаем вам списки ежедневно?
Ось так посеред траси на території підконтрольній ДНРівцям переговорники Центру сприяння звільнення заручників при Ес Бе У чекають на зустріч, щоб здійснити обмін полоненими. Чи привезуть заявлених у списку людей – завжди загадка. Це автобус з сепаратистами, які українська сторона привезла згідно домовленості. Оскільки очікування на появу представників самопроголошеної Д Н Р доводиться чекати годинами. Їжею, яку приготували для звільнених українців, діляться з голодними ДНРівцями.
Це так само свого роду і тиск, і приниження, і дискредитація самої ідеї. Тому що ми приходимо сюди, ми чекаємо, ми мерзнемо. Їхні, ці, кого ми зараз будемо віддавати, сидять голодні, сидять злі, холодно їм. І, звичайно, коли вони вийдуть з автобуса, вони будуть виходити на їхню пресу, коментувати, що їх довго тримали, що до них погано відносилися.
Поки очікування триває, з полоненими ДНРівцями спілкується священник.
Господь вас зберіг Зберіг вам життя. Я хотів би просити кожного з вас, щоб ви скористалися цим шансом і, не дивлячись на те, що, можливо, у вас десь в глибині душі, звичайно, що є якийсь росток, можливо, помсти чи, можливо, і якогось подібного відчуття. Я би хотів звернутися до вас з тим, щоб ви все ж таки не давали цьому ростку можливості перерости в якісь конкретні дії.
Лише коли починає сутеніти, з'являються представники Д Н Р. Як завжди, неочікувано. Те, що коригують списки і не віддають офіцерів, спростовують. Висловлюють своє незадоволення українською стороною. Представниця Д Н Р Дарина переконує, що контактує з родичами полонених українських військових.
Наши родители, рядовых солдат, жены, матеря и так далее выходят прямиком на нас. Слезно просят: отдайте, пожалуйста, наших сыновей. Поэтому мы всех, кто к нам обращается, в первую очередь отдаем.
Удобно ли работать вам э, с нашими переговорщиками?
Нет, к сожалению, нет.
То есть, почему?
Потому что очень много споров, очень много непонимания, недоверия.
А от обмін полоненими з ЛНРівцями проходить без зривів.
Мы зашли в Луганскую область и э, вели переговоры несколько недель. Мы знали, что ребята э, находятся э, на территории э, Красного Луча. Э, были они э, в группе, которой руководит э, атаман Петров.
А ось і вони, шість звільнених українських військових, стомлені, але щасливі. Кажуть, над ними не знущалися.
Закриті сиділи в гаражі, на закритому і чекали.
Всім велике дякую за те, що нас звільнили. Ми дуже всім вдячні. Це тільки слова вдячності можу сказати, що дуже вам дякую всім, хто приймав участь.
Звільнені військові, кажуть, найбільше переживали за рідних, бо спілкувалися телефоном востаннє у серпні.
Їм, напевно, там вдома було тяжче, ніж мені тут.
Це представник самопроголошеної Л Н Р отаман Петров та його підлеглий. Останній агресивно реагує на члена української переговорної групи, який хоче підійти до блокпоста ЛНРівців.
Если можно, тоже и на блокпост и, и иконки, и иконки дам.
Не надо блокпост снимать. А иконки, пожалуйста.
Я не нервничаю.
Да я уже давно не...
Давайте заканчивать это все.
Да нет, это командир боевой.
Это вы начали это все, а не мы.
Я ничего не начинал.
Вы начали.
Я ничего не начинал.
Так тихо будь. Довольный человек.
Вас на сюда, на эту землю никто не звал.
Так эмоции завязал, сказал.
Після командного голосу градус напруги знижується. Українська сторона, як і обіцяла, віддає отаману Петрову його полоненого побратима.
Ну, ты сам видишь, я не пожалел за своего шесть.
Вижу, вижу.
Тут не рынок, понимаешь?
Да-да-да, я знаю. Да, это правда.
Я люблю людей, они меня любят.
Фактично кожен обмін супроводжується дискусіями. Цього разу Юрій Тандіт переконує ЛНРівця, що війну треба завершувати.
Я принимаю то, что есть. И, извините, принимаю власть, какая есть. Пытаюсь платить налоги.
Что мы делаем?
Потому что это все от Бога. Если с девяносто первого года мы в Украине, ну чего ее резать?
Никто резать не собирается, пускай сделают федерализацию Донбасса полностью. Проблемы.
Но это нужно решать не, не на нашем уровне.
А на каком уровне?
Мы не должны воевать просто.
Нет, так,
Они уже, уже решают. Есть какие-то соглашения.
ну пускай решает, я только за.
Главное, чтобы мы не воевали.
Нет, никто не собирается воевать, если по уму будет сделано.
Я
Для отамана Петрова Донбас – це Україна. Він готовий і надалі обмінюватися полоненими. Принаймні у цьому запевняє Юрій Тандіт. І каже, це вже великий прогрес на шляху до миру. Марія Черніхівська, ТВі.
Бойовики в Алчевську оголосили воєнний стан і примусову мобілізацію чоловіків від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. Про це повідомив Андрій Лисенко, речник ер ен бе о. У відомстві зауважили, терористи знову атакували Донецький аеропорт, утім наші військові героїчно відбили атаку. Водночас Росія підвозить важку техніку до адміністративного кордону материкової частини України з Автономною Республікою Крим. Неподалік Чонгару бойовики розгорнули польовий табір. Також російська авіація продовжує стежити за пересуванням сил АТО. Вздовж українсько-російського кордону зафіксовано два вертольоти Мі вісім. Речник ер ен бе о наголосив, загалом ситуація на українських межах контрольована. Стрілянина з-поміж житлових будинків. Мешканці Докучаєвська виклали в мережу відео. На ньому видно, як терористи батальйону «Оплот» розгортають вогневі точки з житлового масиву і стріляють із градів.
Третий залп стоят.
Два мирних жителі загинули, ще троє поранені. Такі наслідки обстрілів бойовиками цивільних об'єктів на Донбасі. В Стаханові бойовики почали проводити обшуки у місцевих школах, знищують всю українську символіку. Керівництво терористів обіцяє, що буде вилучена вся українська навчальна література, а замість неї будуть завезені російські підручники. Група «Інформаційний опір» повідомляє про сімдесят два випадки обстрілів бойовиками позицій сил АТО. Стріляють переважно з мінометів і ствольної артилерії. Силовики відбили чергову атаку бойовиків біля Дебальцевого та летовища в Донецьку. Втрат серед українських військових немає, повідомляє прес-центр АТО.
Ситуація в районі Маріуполя стабільна. За допомогою мережі блокпостів та опорних пунктів сили АТО забезпечують охорону та оборону цього приморського міста. В той же час неконтрольовані збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО в районі Щастя. Вибухи від мін лунають поблизу Луганської ТЕС. Вогневі нальоти здійснюються на околиці Дебальцева, Донецький аеропорт та Піски. Там українські військовослужбовці продовжують утримувати займані позиції. Зранку бойовики активі- активізували свою діяльність в районі траси Луганськ-Артемівськ, а також у передмістях Горлівки. У прикордонних районах діють диверсійно-розвідувальні групи бойовиків.
Утримати Дебальцеве, що в Донецькій області, треба будь-якою ціною. На цьому постійно наголошують військові, адже саме там проходить стратегічне перехрестя між двома обласними центрами, на яке вже давно зазіхають терористи. Українські блокпости довкола міста всупереч перемир'ю бойовики обстрілюють чи не щодня.
І фактично доби не минає, щоб не було десять-п'ятнадцять ранених. І наші хлопці щодня тут перебувають на передовій. Тому якщо наше командування піде на те, щоб відвести звідси артилерію, відвести техніку, я можу говорити відповідально. Ми будемо мати дуже швидко атаку, повинні тут навпаки не відводити, а накопичувати нову силу, нову техніку для утримання цього надзвичайно важливого стратегічного регіону.
Українські військові готові звільнити край від загарбників, запевняють, бойовий дух у них надзвичайно високий. Матеріальне забезпечення і зброя є, нема лише чітко спланованих стратегій від керівництва. Тим паче з настанням осені терористи, терористам буде все важче обстрілювати українських військових і ховатися у лісах.
У нас достатньо сил, от, думаю, що всю Україну утримати разом з Кримом. Тільки що бажання люди тільки хочуть, дайте команду тільки. О, ну да, що тут скільки там, ну, скільки там тих сепаратистів, по кущах ховаються, їх можна, зараз листя впаде, їх як зайців можна буде переловити. От. Ну, можливо, складніше буде з регулярними російськими військами, але ми ж на своїй території, що, що нам боятися?
П'ятиденний штурм українського блокпосту в Нікішино. одинадцятий батальйон територіальної оборони відбиває атаки сепаратистів на блокпосту в селі Нікішино, що за п'ятнадцять кілометрів на схід від Дебальцевого. Бойовики обстрілюють позиції української, української армії з мінометів, градів, гранатометів та стрілецької зброї. Відстань між воюючими сторонами кілька сотень метрів. Бійці батальйону «Київська Русь» повідомляють, на тепер на стороні противника воює майже двісті п'ятдесят чоловік. Українські військові зауважують, цілком можливо, сьогодні бойовики підуть на штурм Нікішино. Слідом за Д Н Р паспорти почали видавати і в Л Н Р. Звичайний папірець із печаткою вже отримала жителька Красного Луча Анастасія Антонова. Жінка свого задоволення не приховує. Світлину тимчасового посвідчення особи Л Н Р вже виклала до мережі. У фейковому документі йдеться дійсний папор, паспорт до закінчення бойових дій на території Л Н Р. Цікаво, що виїхати за межі окупованих Л Н Р територій жінка не може. До Росії її не впустили, прикордонники забракували документ. А в Україні з таким папірцем краще не показуватись, можуть заарештувати. Про це відразу після видачі чесно попередили самі ж співробітники паспортного столу.
Вплинути на бойовиків на сході України, щоб забезпечити стійке припинення вогню, закликала Росію ООН. Про це заявив генсек організації Пан Гі Мун під час зустрічі з главою ем зе ес Росії Сергієм Лавровим. Крім того, пан Гі Мун пообіцяв продовжити особисту участь в напрямку мирного врегулювання кризи в Україні. Але годі сподіватися, що цей заклик буде почутий, адже Лавров під час свого виступу на Генеральній асамблеї ООН звинуватив Захід у підтримці державного перевороту в Україні і самопроголошеної київської влади.
Именно агрессивное наступление на которое сегодня в фокусе. Соединенные Штаты и Евросоюз поддержали государственный переворот на Украине, стали безоглядно оправдывать любые действия самопровозглашенных киевских властей, взявших курс на силовое подавление той части украинского народа, которая отвергла попытки навязать всей стране антиконституционные порядки.
Разом з тим Лавров підтвердив, що на сході України воюють громадяни Росії. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу «Блумберг». Щоправда, чиновник наполягає, що усі вони добровольці, а сама Росія ніколи не заперечувала участі своїх громадян у конфлікті на Донбасі.
Мы предостерегали от искушения брать союзники чуть ли не любого.
До того ж, додає, такі добровольці приїжджають на Донбас не тільки з Росії, а й з багатьох
Some Russians fighting in the Russian citizens.
The Russian economy is heading toward recession.
європейських країн.
Some of the biggest countries.
One episode when a Russian uh, army unit on a armored personnel carrier uh, got into Ukrainian territory.
Був епізод, коли Бе Те Ер російської армії опинився на українській території. Але було багато і зворотніх випадків, коли українські Бе Те Ер виявлялися глибоко в Росії.
But there were so many cases when it was the other way around, when Ukrainian uh, armored personnel carriers got deep into the Russian territory.
Питання не в тому, хто б'ється, яка країна кому надає допомогу. Якщо концентруватися на цьому, то ми будемо дискутувати вічно.
All right.
Uh,
Листування керівництва так званої Д Н Р зі своїми кураторами з Росії, базу даних на терористів, таємні укази та іншу документацію виявили на серверах російської ел де пе ер. Хакери зламали центральний сервер партії Володимира Жириновського і виклали гігабайти документів в інтернет. Серед іншого, в них йдеться про шляхи переправки палива з території Росії на схід України, створення власних інформагентств та збір компромату на українських політиків. Володимир Жириновський ще в травні відкрито заявив про свою підтримку терористів на Донбасі і навіть подарував їм броньований джип «Тигр». Пізніше він заявляв про намір стати президентом так званої Новоросії. Страшна трагедія у Криму. Там під землю провалився легковий автомобіль марки «Жигулі». У той момент в автівці було восьмеро людей. Шестеро загинули миттєво. Аварія трапилася на дорозі Сімферополь-Миколаївка. Автомобіль вщент заповнений людьми провалився в яму глибиною понад вісім метрів, яка утворилася в результаті обвалу ґрунту. Шансів вижити у людей практично не було. Автомобіль вмить перетворився на брухт. Волею долі вижити вдалося дванадцятирічній дівчинці та однорічному хлопчику. На тепер за їх життям е, дивляться, наглядають лікарі.
Силами аварийно-спасательной службы <clears throat> люди были оттуда извлечены. В результате летально пострадали шесть человек, и двое человек находятся в реанимации в тяжелом состоянии. Аварийно-спасательные службы эм че эс Крыма, спасатели, психологи, они до сих пор работают с родственниками, которые здесь находятся.
У Франції проходять вибори до Верхньої палати парламенту. Успіх пророкують правим силам. Правоцентристський союз за народний рух може отримати третє місце, а ультраправий Національний фронт уперше потрапити до Сенату. Як наслідок, праві сили можуть повернути собі більшість, втрачену три роки тому. Зазначу, лідер Нацфронту Марі Ле Пен виступає проти санкцій щодо Росії і за федералізацію України. Щоправда, нижня палата парламенту залишається під контролем соціалістичної партії президента Франції Франсуа Оланда. Нещодавно він заявляв про неможливість поставки Росії десантних кораблів «Містраль» в умовах агресії Кремля відносно України. НАТО починає військові навчання на кордоні із Росією. До Польщі та країн Балтії на тримісячний вишкіл прибуває майже шістсот американських солдатів. У ході навчань буде задіяна важка бойова техніка, а також авіація. Посольство США у Варшаві повідомило, що ці маневри – частина плану постійної присутності військ НАТО в Польщі та Прибалтиці. Таку стратегію Альянс ухвалив внаслідок російської агресії проти України. Нагадаю, як реакцію на дії Росії НАТО також розмістить в Східній Європі кількатисячні сили надшвидкого реагування. Раптове виверження вулкану в Японії забрало життя щонайменше тридцяти альпіністів. Їхні тіла рятувальники знайшли на горі недалеко від вершини вулкану Онтаке. За попередніми даними, люди задихнулись від пилу та диму. Діючий вулкан знаходиться в двохсот кілометрах від Токіо. Місцина популярна серед туристів, які приїздили сюди, аби подивитися на природнє диво. Учора вулкан несподівано активізувався. Виверження лави супроводжувалось постійними підземними поштовхами. Рятувальники припускають, що кількість загиблих може бути значно більшою, тому не припиняють пошуків навіть у складних умовах.
Небо з інтернетом. Європейське агентство з авіабезпеки дозволило пасажирам виходити у всесвітню мережу за допомогою мобільних телефонів та планшетів упродовж усього польоту, навіть під час злету та посадки. Для цього літаки обладнають захищеною від перешкод технікою. При цьому розмови по мобільному телефону на більшості авіаліній і далі будуть заборонені. Але не через технічні проблеми, а через те, що проти цього виступає переважна більшість пасажирів. Найбільший німецький авіаперевізник Люфтганза вже оголосив, що запровадить нові правила якомога швидше. І поки це всі новини, більше дивіться вже о вісімнадцятій. Ну а далі про новини спорту розповість моя колега Ірина Полотай. До зустрічі, миру вам та спокою.